У 1944 році комп'ютери важили 4500 кг. Багато. Сучасний ноутбук важить приблизно 2 кг 700 г. Яке співвідношення між вагою комп'ютерів у 1944 році та вагою сучасного? І нас просять подати відповідь як відношення цілих двох чисел. Для початку запишемо це співвідношення у такому вигляді, у якому воно нам дано. 4500 поділено на 2,7. Окей. Як ми пам'ятаємо, ми можемо одночасно домножати і чисельник, і знаменник на одне і те саме число, і від цього нічого не зміниться. Я пропоную домножити на 10 для того, щоб позбавитися десяткової частини в знаменнику. Домножаємо на 10, в результаті чого ми отримаємо дріб 45 тисяч поділено на 27. І те саме ми можемо робити і з діленням. Тобто ми можемо поділити і чисельник, і знаменник на одне і те саме число, і від цього нічого не зміниться. Я пропоную поділити на 9. Якщо ми поділимо на 9, і чисельник, і знаменник, в результаті чого ми отримаємо в чисельнику 5000, а в знаменнику 3. Далі вже нічого не скорочується. Якщо ми поділимо, то ми не отримаємо цілі числа. Отже, наше співвідношення – це 5000 до 3. Супер!